Мої вітання, з вами компанія IziAutoLutsk. Сьогодні вашій увазі справжня капсула часу. Це є Шкода VRS 12-го модельного року, 11 рік маємо по випуску, з пробігом всього-навсього 132 тисячі кілометрів. І ще й в кузові ліфтбек, досить рідкісний кузов для Європи. Цей автомобіль був виграний на лізинговому аукціоні в Німеччині, вже є розмитнений, проведений професійний детейлінг та очікує свого першого власника в Україні. Маємо 2-літровий дизельний двигун потужністю 125 кВт на механічній коробці передач і з пробігом, повторюсь, 130 тисяч кілометрів. Автівочка в шикарному стані. Попередній власник, бачимо, робив тюнінг, маємо обвіси, маємо LED задню оптику, перед у нас стоїть штатний біксеноновий. І взагалі стан автомобіля дуже прекрасний, хороший, має один лише косметичний підфарбування одне. Це у нас заднє ліве крило. Прохід з товщиноміром фарби буде в кінці відео. А взагалі це відео робиться в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Там детально дивіться все про автомобіль, там будуть детальні фотографії та актуальна ціна. Також були б вам дуже вдячні, якби ви підписалися на усі наші соцмережі. Це є Telegram, TikTok, Instagram. Там ми висвітлюємо нашу роботу, які автомобілі приїжджають, які виграються. І за допомогою Телеграма матимете змогу придбати автомобілі по найвигіднішій для вас ціні, які знаходяться на етапі транспортування. По стану, повторюсь, дуже класна машинка, вона така збита, я на ній катався, от зараз потепліло. І на ній просто в кайф виїжджати десь на вулицю. Вона хоч і старенька, але погляди збирає, ну, не гірше, як якісь суперові кари, типу там самих нових єтронів і тому подібне. Ідемо по комплектації, пройдемо. Що ми маємо? Топова оптика тих років з омивачами фар. Бачимо, тут тюнінгований у нас і бампер, і решітка. Забрані усі шилдики були попереднім власником. Ось такі стоять легкосплавні дисочки на хорошій зимній гумі. Далі у нас присутні датчики світла та дощу.
Пороги у нас теж тюнінговані, червоні супорта. Задня оптика у нас ледівська стоїть теж. Спойлер, затягнута автівочка в карбон по дахові та по спойлеру. Ну, йдемо до салончику, покажу, що там у нас робиться. А тут просто шик. Телепорт в минуле, дивіться. Перфороване кермо в ідеальному стані. Два ключика просто нових. Цим взагалі ніколи не користувалися, цей має наймінімальніші сліди експлуатації. Стан важеля КПП, стан кожної кнопочки. Просто нов'йо. Точний пробіг автомобіля 132 858 кілометрів. Подивіться, тут теж кожна кнопочка по педальках, ну все в ідеалі. Сидіння ніде не реставрувалося, отаке як приїхало, таке як є. Мінімальні сліди експлуатації по боковинках, але ніде не просижено, ну взагалі суперово вони тримають ці спортивні сидіння. Стан їхній просто шикарний. Це у нас комбінація шкіри з тканиною та алькантарою. По пройомчику все в ідеалі. Відразу він-код усім бажаючим перевірити даний автомобіль по різних базах. Бачимо, ГРМ відразу мінявся в автомобілі в 2022 році на 113 тисячах кілометрів. Стан дверки, дивіться, все в ідеалі. Йдемо до заднього ряду. Ззаду тут все як нове. Тут взагалі ніхто ніколи, напевно, не їздив. Так, маленька врізочка, тому що був телефонний дзвінок. Показую стан пройому, стан дверної карти. Також є додаткові такі сіточки, які цепляються на такі скоби сонцезахисні. Так, далі до багажника. Багажник, хоч це і ліфтбек, але він неймовірних розмірів. Реально дуже, дуже багато місця маємо. Там у нас знак, аптечка, повноцінна запаска з домкратом. Запаска, певно, ще й не вдівалась жодного разу. Шторочка все на місці. По стану все в ідеалі, без царапин. І йдемо до правої сторони. Стан дверної карти. Теж у нас присутня ця сіточка. Стан пройому. Ще раз стан сидінь. До речі, у нас темний дах, чорний потолок, як всі люблять. Ще з цього ракурсу покажу автомобіль. Так, тут у нас, напевно, бардачок. Ага. І йдемо до переднього пасажирського місця. Тут теж усе ідеалі. Пройом з накладочками, тобто все тут переживали попередні власники за стан автомобіля. Ще раз проходимося по сидінню. Стан торпеди, стан панелі.
Стан керма ще раз відзніму. От класний, приємний автомобіль, в нього сідаєш і відчуваєш, що він має стан нового автомобіля. Так, ну і зараз ще пройдемося з товщиноміром фарби. Так, товщиномір у мене вже в руках. Відразу попереджу, автомобіль йде повністю весь в подвійному лакові. Тобто буде битися в районі 200 мікрон. Погнали. Крило 206, 206, 190, 167, 201, 201, 202, 180, це вже крило пішло, 204, 184, 184, дверка 185, 185, 185, дверка задня 184, 184, 184, батони 194, 206, 206. Оце крило по пам'яті мало бути з підфарбуванням 187, 187. Ні, значить у нас праве, я вибачаюсь. Це в оригіналі йде 188, 187. Кришка багажника 187, 187, 187, 177 понизу, 190. Ось це, значить, у нас має підфарбування. Так, 213 бачимо, 240. Теж не критично, практично тільки напил. 240, 240, 221, 209. Тут уже завод пішов. Поверху 230, 214. Дверка 179, 179, 202, 202, це вже передня дверка, 178, 193, 182, 170. Ну і покажу, що пройоми у нас теж тут не по 50-60, як зазвичай, а б'ються десь в районі 90-100. 93, бачите, 98, 93. Усі пройоми теж в оригіналі. Так, 79 тут у нас, 99, 118, 125, 75, як де, як притулиш.
Ось такий автомобіль буде у нас в продажі. Кого він зацікавить детальніше, зв'язуйтесь з нами. Надамо всю потрібну вам інформацію. Будь-які відомі вам перевірки теж вітаються. Не тільки на цей автомобіль, а на усі, що представлені на нашому майданчику. Їх досить багато. І повторюсь, всі вони з чесними пробігами та з прозорою інформацією. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі.